Європейські лідери висловили стурбованість щодо політичної нестабільності в Італії на тлі доволі несподіваних результатів загальних виборів. Жодна з головних політсил не отримала більшості у верхній палаті парламенту. Ліво- та правоцентристи отримали майже однакову кількість голосів, тож формування майбутнього коаліційного уряду може бути під загрозою.
We need uh, a stable government in one of the most important uh, member states of the European Union.
Нам потрібен стабільний уряд, адже Італія – один з найважливіших членів Європейського Союзу.
Italy is a G eight state, G eight country.
Італія входить до складу Великої Вісімки, це четверта економіка в Є С, один зі стовпів єврозони.
It is the fourth economy within the European Union, one of the pillars of uh, the Eurozone.
Те, що відбувається в Італії, вражає усіх нас, каже голова Європарламенту Мартін Шульц.
So what happens in Italy affects all of us.
Eine Politik, die das Vertrauen der
Схожу думку висловлюють представники Німеччини.
Bürger festigt.
Італія відіграє центральну роль в успішному вирішенні європейської боргової кризи, розмірковує Ґідо Вестервелле, міністр закордонних справ Німеччини.
Italien spielt eine zentrale Rolle für eine erfolgreiche Bewältigung der europäischen Schuldenkrise. Und deshalb setzen wir darauf, dass die Politik der Konsolidierung und der Reformen von einer neuen Regierung konsequent fortgesetzt wird.
Тому ми сподіваємося, каже він, що новий уряд в Італії і далі здійснюватиме політику консолідації та реформ. А ось реакція від французького міністра економіки і фінансів П'єра Московісі.
Ce que j'espère, c'est que Monsieur Bersani sera en situation de former un gouvernement, et un gouvernement qui puisse être pour nous un interlocuteur à la fois amical et encore une fois qui aille dans le sens de la construction européenne.
Я сподіваюся, що пан Берсані здатен сформувати уряд, який стане дружнім партнером, який прагнутиме до європейського будівництва.